Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Круглики, що на Старокостянтинівщині, труять людей. За 200 метрів від села встановили 6 бочок, у яких випалюють деревне вугілля. Від чорного диму в селі нема життя. Місцеві покликали народний контроль. Круглівчани збираються край села, то лише 200 метрів до отруйних бочок. 6 саморобних цистерн щодня закладають дровами, а чорний дим йде в долину до хатин. То повільне вбивство, скаржаться народному контролю тутешні, болить голова і важко дихати.
Ми ж мучимося, я з таблеток не виходжу. У мене після цього дихання 180 давлення. Мамі 87 рік лежить, не виходить на вулицю.
У місцевій амбулаторії підтверджують, селяни все частіше скаржаться на самопочуття. За останні 7 років, як почало в Кругликах диміти, збільшилась кількість і гіпертоніків, і випадків важких захворювань дихальних шляхів.
Часто із бронхітами, скаргами на кашель, головний біль звертаються, гіпертонічна хвороба в людей, потім що серцеві захворювання почастішали, більш забруднене повітря, то тоді більше людей скаржаться на головні болі.
Як з'ясував народний контроль, усі 7 років підприємство не лише працювало без дозволів екологів, а й не сплачувало жодної копійки за оренду комунальної землі.
Оренди поки немає. Ми зробили проєктну документацію, подали всі в сільраду.
У вас є дозвіл від екологів на викиди?
Є.
А де?
Ми проплатимо зараз саме день-два, і у нас він буде.
Він звертався на сесію, щоб йому надали в оренду. Депутати не підтримали і дали відмову.
Народний контроль викликає наряд поліції, аби припинити підприємницьке свавілля. Після приїзду правоохоронців риторика бізнесмена дещо змінилась. Попросив у людей 2 тижні на те, аби забрати незаконні бочки.
Мешканці села Кругликів згодні з тим, що він демонтує, припинить підприємницьку діяльність і демонтує дані бочки.
А тим часом у Старокостянтинівському відділі поліції вже відкрили кримінальне провадження за грубе порушення трудового законодавства. Поліціянти запевнили, перевірять і захоплення земельної ділянки та порушення екологічних норм.
Попередня кваліфікація буде стаття 172 Кримінального кодексу України, грубе порушення законодавства про працю. Що в подальшому там будемо проводити розслідування, перевірку.
А вже в грудні народний контроль знову завітає до Кругликів і перевірить, чи зникло отруйне виробництво. Ми також поцікавимось ходом слідства щодо гори бізнесмена. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.